А ви знали, що Ахметівський ДТЕК не вимикає електрику на ахметівських металургійних підприємствах? Тобто підприємства, які мають е, всі можливості, там, фінансові, організаційні, є де поставити е, для себе газотурбінні електростанції е, і самим виробляти електрику для себе, вони беруть нашу атомну народну електрику, електроенергію собі без відключень і користуються нею як, ну, як, як своєю. <laughs> Тільки тому, що ДТЕК належить Ахметову. Так от, поки ДТЕК не націоналізують, в цій країні порядку не буде. Тільки націоналізація ДТЕКу та й металургійних підприємств, які Ахметів не покупав, Ахметов не покупав, а вкрав у нас з вами. Тільки націоналізація цього всього, і інші, у інших олігархів теж треба все забирати. Тільки це врятує нашу країну. Поки вони нас будуть рвати тут на шматки, ми будемо прогибатися.